Е, Ви успадкували земельну ділянку і не розумієте, що тепер з договором оренди, як взагалі діяти. Е, Перше правило. Якщо є договір оренди, власник новий, тобто той, хто успадкував, чи купив, чи йому подарували земельну ділянку, зобов'язаний обов'язково протягом місяця після того, як став власником, повідомити письмово орендаря про оцей факт, що я став власником землі, і повідомити орендаря всі свої дані, адресу, телефон, реквізити для сплати орендної плати, всі свої відомості. Це обов'язок нового власника. Чи припиняється договір оренди у зв'язку з переходом прав власності на земельну ділянку до іншої особи? Ні, не припиняється. Єдиний випадок, коли може припинитися договір, це якщо в самому договорі є такий пункт, що у зв'язку зі зміною власника землі договір оренди припиняється. Це єдиний випадок, коли він може припинитися. Чи можете ви забрати цю земельну ділянку з оренди? Просто через ваше бажання, що ви хочете самі обробляти, не можете. Достроково розірвати договір оренди можна або за згодою сторін, тобто треба звернутися до орендаря з пропозицією укласти додаткову угоду про дострокове розірвання договору оренди. Якщо орендар не погоджується, не підписує вам таку додаткову угоду, тобто в добровільному порядку за згодою сторін договір розірвати ви не можете. Інший випадок, коли розривається договір, це в судовому порядку. Для того, щоб звертатися до суду, повинні бути підстави обґрунтовані, тобто це тільки ті випадки, коли якась із сторін порушує умови договору, порушує права, обов'язки іншої сторони, не виконує те, що прописано в договорі. Це треба досліджувати сам договір. Часто розривають договір, ну, одна із таких підстав, коли суди задовольняють позови, це якщо не сплачується орендна плата протягом двох років і більше по вині орендаря, тобто саме орендодавець, власник землі, не перешкоджає отриманню цієї орендної плати, а орендар не сплачує. Це може бути підставою припинення договору або порушення інших пунктів договору. Це вже треба досліджувати все індивідуально. Просто через те, що я хочу сам обробляти землю, я успадкував її, такої підстави для розірвання договору немає. Але ви прочитайте уважно свій договір, можливо, вам, скажімо так, фортуна посміхнеться і в вашому договорі є такий пункт. Так треба дочекатися закінчення, провести процедуру припинення правильно, і тоді ви вже зможете забрати цю землю з оренди і повноправно нею розпоряджатися, користуватися і вирощувати, можливо, ви хочете самі господарювати.